У спортивному залі Бродівської гімназії імені Івана Чуша організували змагання. Побувала там наша знімальна група.
Довго думали, довго, довго зважували, але нарешті прийшли до думки, що цей вид спорту має право на життя в нашій громаді, і через це ми визначилися і вийшли з ініціативою провести змагання з пауерліфтингу. Велика шана і велика подяка всім, хто відгукнувся на нашу ініціативу спортивного клубу «Самсон». Це наші бродівські спортивні клуби «FitLife» і «Плюс Фіт», відділ культури, молоді і спорту, туризму Бродівської міської ради, Бродівська міська рада відгукнулася, оскільки фінансова підтримка потужна надана для проведення сьогоднішніх змагань, що нам дозволяє не збирати заявочні внески, а приймати участь в такий спосіб, який сьогодні ми приймаємо. Клуби надали свій інвентар, який не соромно, я думаю, поставити навіть і на вищий рівень змагань, щоб їх проводити. Змагання будуть проходити наступним чином. Зараз урочисте відкриття, вітальні слова. Потім перед кожним видом змагань будуть проведені інструктажі на словах і очно будуть показані, як правильно виконувати вправи, будуть озвучені критерії оцінки виконання вправ.
На стадіоні «Ювілейний», що знаходиться у нашому місті, відбулася знакова спортивна подія – відкритий турнір з пауерліфтингу. Керівниця відділу культури, туризму, молоді та спорту Мар'яна Родін із найкращими побажаннями звернулася до учасників турніру. Згодом хвилиною мовчання згадали усіх, хто віддав життя за Україну.
Я сьогодні бажаю всім учасникам гарних ігор. Бажаю вам без травматизму завершити сьогоднішній турнір. І сподіваюся, що це справді стане традиційним і щороку у нас буде все більше і більше учасників змагань. Тому вперед до перемоги, миру нам усім, спокою, без тривог, зі світлом цілий день. І нехай переможе найсильніший.
У спортивному залі у цей день зібралися спортовці-аматори, щоб позмагатись за кращі результати та отримати заслужені медалі. Відповідно, перед самим турніром всі учасники взяли участь у розминці. За правилами турніру змагання проходили відповідно до певних технічних правил Міжнародної федерації пауерліфтингу у трьох видах вправ – жим лежачи, присідання та станова тяга.
На стійки. Спроба вдала.
Приємно, що присутні події оплесками підтримували усіх учасників. Учасники, які показали кращі результати, отримали нагороди за першість у кожному виді вправ. Бажаємо усім учасникам все нових досягнень та хороших результатів у наступних турнірах. Також велика подяка спортивним клубам за постійну щорічну підтримку у змаганнях, що у такий спосіб розвивають силовий спорт нашої громади.
Присісти. На стійки.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.